Скоригувати зір допоможуть правильно підібрані окуляри. Потрібні вони вам лише для читання чи для постійного носіння, порадить кваліфікований спеціаліст мережі «Медична оптика».
Є дитячі лікарі, є кабінет контактної корекції, є апаратне лікування дитяче, продавці-консультанти, лікарі-офтальмологи, оптометристи з великим стажем.
В мережі «Медична оптика» проведуть комплексну діагностику зору, нададуть консультацію і запропонують будь-які окуляри за дизайном, призначенням, ціною. Окуляри для малюків і дорослих, а також трендові сонцезахисні окуляри та аксесуари до них. Підберуть та розкажуть все і про контактні лінзи.
Є на один день лінзи, є лінзи на місяць, є лінзи навіть на три місяці, але лінзи не виключають окуляри і не можна користуватися тільки лінзами.
Важливо не пропустити симптоми погіршення зору.
У дітей, наприклад, це просто почервоніння очей і там головний біль навіть після трьох уроків займання.
Щодо дорослих, не бачити чітко контури, очі втомлюються вже після двох годин роботи, час завітати до спеціалістів.